Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні моя співрозмовниця, письменниця і освітянка Олена Волинська. Вона авторка книжки, яка поєднує двох відомих українок – Катерину Білокур і Оксану Петрусенко. Для нашої аудиторії Харківщини особливо цікаво почути про Оксану Петрусенко, нашу землячку з Балаклії, але і Катерина Білокур, звичайно, теж дуже багатьом та, мабуть, усім відома. Тож телефоную до пані Олени. Доброго дня, пані Олено.
Доброго дня, пані Ірино.
Дякую, що ви погодилися поспілкуватися, і прошу вас розказати про цю книжку, яка присвячена двом видатним українкам Катерина Білокур, Оксана Петрусенко. Чому ви вирішили написати про них і якими джерелами користувалися?
Я завжди захоплювалась творчістю Катерини Білокур, її картинами і її життєвим шляхом. Це була жінка дуже сильної волі, незламна українка, яка попри всі труднощі, які випали на її життєвий шлях, досягла своєї мети. Все життя йшла до своєї мрії, вона самотужки навчилася малювати, досягла такої визначної майстерності у своєму мистецтві. Я завжди захоплювалася її особистістю і мріяла написати про неї книгу. Коли почала роботу над твором, то спершу у мене був задум писати книгу лише про Катерину Білокур. Я збирала матеріали, і ось коли вже нарешті у мене була достатня база біографічна матеріалів, і я наважилась почати писати роботу, я також в процесі цього дослідження збирала матеріал про Оксану Петрусенко, видатну українську співачку, яка дуже мала такий серйозний вплив на долю Катерини Білокур, яка, можна сказати, фактично змінила її долю. І ось в процесі дослідження я більше дізнавалася про Оксану Петрусенко, я також захопилася її життєвим шляхом, її силою духу. Ось вони мені дуже схожі, ці дві видатні мисткині, своєю силою волі, наполегливістю. І я зрозуміла, що ця книга буде неповною. Якщо я напишу тільки про Катерину Білокур, мені хотілося під однією обкладинкою вмістити історії життя двох видатних мисткинь, двох видатних українок. І ось я змінюю вже в процесі роботи, я змінюю структуру книги, додаю туди ще один персонаж, Оксану Петрусенко. Твір побудований в хронологічній послідовності, тут чергуються розділи про Катерину Білокур і Оксану Петрусенко. Цікавим є ще той факт, що ці дві видатні мисткині є однолітками, і ось я намагалася зробити книгу якомога більш точною біографічно, щоб показати читачу, якими вони були насправді, якою насправді була Катерина Білокур і Оксана Петрусенко, зобразити не хрестоматійні особистості, а показати, якими вони були людьми, з їхніми вподобаннями, з їхніми страхами, жалями, мріями. Сподіваюся, що мені це вдалося.
Але все-таки це художній твір і, <laughs> звичайно, не обійшлося без авторської фантазії.
Так.
Тим не менш, я б хотіла дізнатися і нашим слухачам розповісти, де і як презентується ваша книжка в Україні, а також, мабуть, і в інших країнах.
Щодо України, то я проводжу зустрічі з читачами. Книга представлена на книжкових ярмарках. Я брала участь у книжкових фестивалях, зокрема в Житомирі, ось із найновіших. Також мою книгу читають за кордоном. Не так давно клуб, читацький клуб із С Ш А мене запрошував теж на онлайн-презентацію своєї творчості. Була така тепла зустріч з нашими читачками, українками, які за певних обставин емігрували за кордон. І ось вони теж замовляли чималу партію моїх книг для бібліотек. А цього року, ось у лютому, якщо говорити теж про закордоння, то моя книга потрапила до каталогу в рамках фестивалю української культури у Швеції.
Це ж не перша ваша літературна робота. Ви авторка таких книжок, як «Коли сонце не сходить», «Мости», «Шляхом обраних», «Анфіса» і ось ця, яка називається «Я чую тебе. Сплетіння доль Катерини Білокур та Оксани Петрусенко».
Пані Олено, скажіть, будь ласка, чому ви поєднуєте і освітянську професію, мабуть, першу свою, і літературну працю?
Писати я почала дуже рано, завжди, скільки себе пам'ятаю, я вигадувала якісь історії, мені хотілося пов'язати своє життя з творчістю. На щастя, я маю таку можливість, а щодо основної професії, то так, за освітою я філолог, мені також дуже цікаво працювати з дітьми і хочеться реалізовуватись теж і в своїй основній роботі. Я працюю асистентом вчителя в інклюзивному класі, моя робота дуже відповідальна, я працюю з дітками з особливими освітніми потребами, і мені хочеться їм допомагати, допомагати соціалізуватися, допомагати краще розуміти цей світ і знайти в ньому своє місце та здійснити свої мрії.
Ваше місце роботи – Звягельський ліцей, так я зрозуміла?
Так, так, да, ліцей номер чотири міста Звягеля.
Отже, у нас спілкування між Харківщиною і Житомирщиною. Звягель – це стара гарна назва. Раніше ми зустрічали як Новоград-Волинський, але Звягель – це те, про що ще писала Леся Українка, про що можна знайти в історичних джерелах. І повертаємося вже до дня сьогоднішнього. Пані Олено, якщо ви працюєте в інклюзивному класі, то вам доводиться застосовувати різні методики, працювати, мабуть, іще складніше, ніж із дітьми, у яких здоров'я трошки краще. Скажіть, будь ласка, чи допомагає у цій роботі з дітьми, які мають інвалідність, мистецтво, репродукції, чи саме малювання, музика, а можливо навіть ваша книжка «Я чую тебе» про Катерину Білокур і Оксану Петрусенко, бо асистент учителя – це ж не охоронець такої дитини, а важливий помічник. І розкажіть про це, будь ласка.
Так, головне завдання асистента вчителя – це допомагати вчителю навчати дітей з особливими освітніми потребами. Тому асистент вчителя працює не лише з дитиною, яка має певні особливості, а з усім класом. І головна ось особливість нашої роботи – це командна робота. Спільно з вчителем ми проводимо уроки, підбираємо найкращі методи, завдяки яким діти з особливими освітніми потребами вливаються в командну роботу, співпрацюють зі своїми однокласниками і якнайкраще і якнайлегше для них засвоюють навчальний матеріал. Мистецтво в цьому дуже допомагає, творчі завдання, перш за все, заспокоюють таких діток, вони стимулюють їхню увагу, розвивають уяву, дрібну моторику. Ось зараз я працюю в шостому класі з дівчинкою, яка дуже гарно малює. Вона має дійсно до цього схильності, і вона дуже любить цю роботу. На перервах вона малює постійно, вона розповідає про своє майбутнє, що вона вже визначилась, вона хоче в подальшому присвятити себе саме малюванню, здобути професію, і ось їй цікаво все. Вона е, до художньої школи не ходить, але самотужки слухає уроки в інтернеті і навчається, і робить уже чималі успіхи в цьому.
Якраз ваша найсвіжіша книжка, яка називається «Я чую тебе» і присвячена Катерині Білокур та Оксані Петрусенко, ілюстрована репродукцією з робіт Катерини Білокур.
Так, да, це одна з найвідоміших її картин, яка називається «Квіти за тином».
Так, це, так, це дійсно дуже магнетична робота, і у мене перед собою ця обкладинка на екрані, і видавництво «Віхола» зараз пропонує цю книжку для замовлень, то щоб аудиторія наша уявила, який же стиль, як ви її написали. Можете почитати невеликий на кілька хвилин фрагмент із цієї нової своєї роботи.
Так, звичайно.
Отже, Олена Волинська у подкасті «Градусник» Харківського прес-клубу зі своєю книжкою «Я чую тебе».
Катря несміливо привіталася і, помітивши на собі запитальні погляди присутніх, розповіла, що прийшла, щоб учитися на художника. Одна з жінок прихильно всміхнулася. «А яку освіту маєте?» «Ніякої», чесно зізналася Катерина. Усмішка, що ще мить тому сяяла на обличчі її співрозмовниці, швидко розвіялася. «Ви не закінчували семирічку?» «Ні».
А звідки ви? З Богданівки, Пирятинський повіт. Жінка поворушила якимись паперами і, не дивлячись на Катрю, відказала. Ну так ви ж, невже ви з Марса впали? Невже вам у вашому селі ніхто не розтлумачив, що для вступу потрібен документ про закінчення семирічки? Катря вражено похитала головою, а потім простягла їм свої малюнки. Ось погляньте, це я намалювала. Я дуже люблю малювати, я вмію. Але на ті малюнки ніхто й не глянув. Того, що любите малювати, мало. Потрібна освіта. Ми нічим вам не допоможемо, знімаючи окуляри, сказав чоловік. Катря ще кілька хвилин тримала в простягнутих руках аркуші, а потім на ватяних ногах вийшла на двір. Оминула паркан і сіла під крислатим деревом. Сльози самі лилися. Здавалося, разом із ними з її тіла ось-ось витече душа. Куди тепер? Що робити? Хто порадить? Крізь туман, що застилав очі, Катерина дивилася на свої малюнки. Не захотіли на вас дивитися вчені люди, не повірили, що я можу стати художником. З-за паркану долинав веселий дівочий сміх, такий дзвінкий, наче пташиний щебіт. Щасливі, думала Катря, вони можуть малювати, скільки забажають. Немає їм на те ніякої заборони, ніхто не гудить, не насміхається, щасливі. Роздивлялася вона ті малюнки, роздивлялася, знаходячи в них дедалі більше вад, а потім схопилася. Підійшла до паркану і, повагавшись, перекинула аркуші на подвір'я технікуму. Серед людей, які там ходять, можуть бути вчителі. Раптом вони подивляться на її роботи і погукають, хто це так гарно намалював, і приймуть її до школи. Від цих думок на душі якось розвиднилося. Стоїть вона, чекає, з надією дивиться на ворота, з яких виходять то одні, то інші люди, а її все не звуть. Маліє надія, всихається до перезрілої на сонці горошини. Невже все було даремно? Що ж робити Катрі, якщо їй наче світ хтось зав'язав на тому малюванні? Воно ж таке нестримне, наче той вихор, що живить і ламає її зсередини. А болить воно так, що не викричати. Чому ніхто її не чує? Чому всі ті люди не розуміють цієї її потреби? Ось уже й край неба почервонів, і сонце почало ховатися за прилеглу до технікуму будівлю, зафарбовуючи саду кольори, які Катря ще не навчилася передавати. З воріт уже ніхто не виходив, ніхто її не кликав і, певно, не покличуть.
Ось такий фрагмент із повісті «Я чую тебе. Сплетіння доль» Катерини Білокур та Оксани Петрусенко представила авторка Олена Волинська. Ми спілкувалися телефоном, і мені дуже приємно познайомитися з цією письменницею і освітянкою, яка працює з дітками в інклюзивному класі у місті Звягель на Житомирщині. Пошукайте цю книжку і дізнаєтеся, як же Оксана Петрусенко вплинула на долю художниці, якою пишається тепер не тільки Україна, а в багатьох країнах світу знають її. Дізнаєтеся ще багато цікавого. Слухайте наш подкаст, він звучить на ютуб-каналі Харківського прес-клубу. Я, ведуча Ірина Мироненко. Дякую всім, сили, оптимізму. Ще зустрінемося. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.